Вправа дев'ятнадцять. Порівняй. І є чотири дроби, які необхідно порівняти. Давайте будемо їх читати, порівнювати і ставити знак більше чи менше, чи дорівнює. Ну що ж, порівнюємо. Тут є сім двадцять дев'ятих частин і є п'ять двадцять дев'ятих частин. Якщо знаменник у нас однаковий, то там, де більше чисельник, там і більший дріб. Тому що сім двадцять дев'ятих частин більше, ніж п'ять двадцять дев'ятих частин. Так, ставимо тут знак більше. В другому завданні знову у нас чисельники різні, але знаменники у нас однакові. сімнадцятих, чотири сімнадцятих і дев'ять сімнадцятих. Якщо я розділю торт на сімнадцять частин і візьму таких частин дев'ять, це буде більше, ніж чотири таких частинки. Тому тут ставимо чотири сімнадцятих менше за дев'ять сімнадцятих. В третьому завданні у нас є одна вісімнадцята частина і одна тринадцята частина. Якщо я торт розділю на вісімнадцять частин, це буде менша частинка, ніж якщо я цей торт розділю на тринадцять частин. Якщо у нас чисельник однаковий, а знаменники різні, там, де у нас більше число, де більший знаменник, там у нас буде менший дріб. Тобто одна вісімнадцята, ще раз, менше за одну тринадцяту. Тепер дивимося завдання номер чотири. Тут у нас знаменник однаковий, двадцять дев'ять. дев'ять таких частинок більше, ніж вісім таких частинок. Ще раз, тоді тут ставимо знак більше. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.